До повномасштабного вторгнення я був приватним підприємцем, працював в Німеччині, місто Берлін, п'ять років там жив з сімнадцятого року, а будинок мав в Бахмуті. Ну і так сталося, що треба було папери продовжити, вірніше отримати вже вид на проживання німецький там мав отримати. Потрібно було приїхати додому. Я приїхав десь десятого, здається, лютого двадцять другого року, от, до себе додому в Бахмут. І поки чекав на папери, тут почалась війна, я пішов, в мене припис був повернутися в свою частину. Я в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому приймав участь в АТО в складі прикордонної служби України. І коли вже сформувався наш батальйон, я мав, тоді група ГШР була створена, я декілька виїздів мав під Попасну. Я бачив вже там, ну і ми приймали там безпосередньо вже участь. І я бачив, наскільки вже вона зруйнована була, Попасна, що там з містом сталося. І я вже хлопців готував, кажу, що таке саме і з Бахмутом буде, тому що я бачив, що від... війська відходять, наші Збройні сили з Попасної, а до Бахмута там залишалось буквально кілометрів двадцять п'ять, і там було два села тільки на шляху. От. А потім вже ми отримали бойовий наказ зайняти безпосередньо ротний опорний пункт в районі м'ясокомбінату. Тоді я був командиром взводу в першій роті. Ну і так почались наші там вже бої. Разом ми виконували бойові завдання з п'ятдесят восьмою бригадою. Там були досить складні бої, відходили війська, там були втрачені декілька взводних опорних пунктів. Я безпосередньо приймав участь в штурмі, два ВОПа я відбив, за що й нагороду отримав. Надскладний бій це був от саме сьомого жовтня, коли я дістав поранення. Там страшне, що відбувалось, наші позиції штурмувало е, десь по чотирьох, е, чотири чи п'ять позицій мої ці взводні опорні пункти йшли е, просто от м'ясні ці штурми, вони не, не скінчались. Вагнера, вони почали з ночі. І це безкінечні артилерійські удари по наших позиціях. Там працювало, здається, два чи три танки ще, мінометний обстріл був, вони рівняли просто все з землею там. І сталося так, що треба було <clears throat> тримати Альфу двадцять три будь-що, тому що там вже загинуло до десяти хлопців наших, я маю на увазі дев'яносто третю бригаду, мій один хлопчик там загинув.
Е, І потрібно було її втримати, тому що то була ключова позиція. Е, І вже відходили звідти хлопці, ті, що лишались, вони кидали позиції, відходили, тому що там вже була розбита вщент позиція, втрачено було важке озброєння там. Ну і надійшов наказ з командного пункту батальйону, що цю позицію треба підсилити. А я тоді, у мене було на ка пе роти дванадцять чоловік, два відділення я зібрав, але хлопці, ті, що зібрались, вони це все чули в радіоефірі, як там гинули хлопці, як кричали. І з цих дванадцяти чоловік відмовилось просто туди йти дев'ять чоловік. Ну, тоді я взяв автомат, кажу, хлопці, хто не боїться, то йдіть за мною. Пішли зі мною три чоловіка. Це два Івановичі, Кулаков, Дорохов і Рома Дунаєв. От. І на підході до цієї позиції ми під'їхали, там по нам вже відкрили мінометний вогонь, вони там багато дронів їх було, коригували. Тільки повернувся віддати наказ хлопцям, щоб... І в мене на очах розірвало, вибух відбувся, розірвало одразу двох моїх бійців, Кулакова і Дорохова. А от Рома Дунаєв отримав поранення. І я тоді пішов сам на ту позицію. От коли я туди дістався сам, там вже одні трупи лежали, розірвані на шматки наших хлопців, перепахано було все. Висів один дрон ворожий над позицією. Він помітив мене, що я там був. Ну, я дістався переднього краю позиції, знайшов там тіло свого загиблого хлопця з моєї роти, Руцько, Луцько Руслан. І от тільки я дістався цієї передньої траншеї, я бачу, що підходять три чи чотири піхотинці, от вагнера. І відкрив вогонь, от перших двох я поклав, я навіть бачив, куди кулі мої влучають в них. Вони так, я от пам'ятаю очі це першого, що він неочікувано, вони вже, мабуть, йшли там, думали, що вже нікого нема. От, а ті двоє, от третій, я пам'ятаю, заліг за трупом, там багато було трупів вагнерів лежало. Четвертий десь він відповз, мабуть, десь. А от третій лежав за, за трупом, ховався, я в нього вів вогонь, поки в мене магазин не скінчився. І тоді гранатами його закидав. Ну і так я ту позицію сам вже утримував майже півтори години. Я переміщувався з лівого на правий фланг, там вони під посадками, от чомусь вони оце полюбляли такі там канави, я їх не, не помітно, вони ото повзли. Прилетів наш дрон, також передавав мені інформацію, у мене радіостанція була, з якого боку вони підходять. І я зміщувався з правого флангу на лівий, вів вогонь. От, ну, в мене вже там БК закінчувалося, я пам'ятаю, що вже десь магазина три чи, чи два там лишалось взагалі.
Ну і потім пролунав вибух черговий поруч зі мною, з танка поцілили снаряд, і ото мене накрило цією хвилею землі, дерева там на той. Ну, це поранення я дістав, там у мене контузія була, кров хлинула у мене тут сильно, в шию зайшли уламки і в праве вухо. Ну, ледь вибрався я з тих уламків і вже по радіостанції чую, мені кричить дрон, що Берлін, шість чоловік тридцять метрів від тебе ліворуч і чотири праворуч сорок метрів. Біжать уже прямо. Я чув їх стрілкотню. От, а тоді вдарила наша артилерія, і вони залягли. І оце в цей час, коли вони залягли, в мене був там буквально декілька там хвилинка, там може більше, я поповз назад, вже я йти не міг. Так я виповз на позицію Альфа двадцять два, це вона десь позаду була метрів сто-сто п'ятдесят. І там наш Макс Пилявський, що зараз у нас юрист, там от він тоді ту позицію тримав. Я вийшов на зв'язок, і він мене витягував вже. Я вже втратив свідомість, крові багато втратив. Це він мене вже там витягував. І ще я хочу зауважити, дуже професійно вони не стали витягувати уламок, у мене в шиї торчав. Мені потім лікарі сказали, якби вони його смикали, розірвали б мені артерію і все. От. Ну і так мене евакуювали. І потім почалися ці довгі ці операції в лікарнях, спочатку в Дніпрі, потім у Вінниці. Ну, а тоді вже десь місяці два я лежав, потім дозволили вже виходити в місто, тоді це вже ну, було так файно. Я побачив Вінницю, дуже красиве місто, дуже гарно відносяться до військових, там приємно, куди не зайдеш, там в кав'ярню, всюди нас там в формі заходиш, для нас каву безкоштовно, будь ласка, сідайте, зайдеш в перукарню, давайте ми вас пострижемо там безкоштовно. Ну, порівняно з тим, як у нас в Бахмуті відносились до військових, і там це небо і земля. І я вважаю, що кожна людина має на своєму місці знаходитись. Е, якщо, розумієте, він в цивільному житті працює і там допомагає армії, і він вміє, ця людина, заробляти гроші, і зараз його забрати сюди, там, простим піхотинцем, солдатом, навіщо? Сюди повинні йти люди, які, ну, більш-менш придатні до військової служби. Військова служба – це не проста ж річ, це дуже важка справа чоловіча. І тут не кожен витримає, і саме головне, вона не кожному і потрібна. Я от все ж таки за те, навіть от в цих умовах, таких, коли нам довелося мобілізувати дуже велику частину населення, я все ж таки прихильник професійної армії.
Е, Є дуже багато прикладів, я вивчав військову історію, коли можна кістяк армії тримати професійний і на певний період збільшити просто чисельність і за рахунок от мобілізації. Але коли проходить такий надважкий стан до держави, то треба дуже швидко повертатись до професійної армії, скорочувати, не просто скорочувати, а просто от лишати ядро. Це передусім офіцерів бойових, от саме зараз я хочу наголосити, це командири рот, командири батальйонів, це майбутнє нашої армії, це ті офіцери, які пройшли війну, війну, мають величезний бойовий досвід, і саме на них потрібно робити ставку при формуванні нової армії. У мене молодих хлопців багато в підрозділі. У мене є два бажання, щоб я у кожного з них на весіллі відгуляв після війни. І я хочу свій батальйон, вже все ж таки я колись стану комбатом, провести на параді перемоги в Києві. Ні, в Москві не хочу. Має бути в нашій столиці парад на Хрещатику.